Цей день по праву всім належить вчителям.
І він осяяний мільйонами зірок. Хай ваша усмішка, як сонце, сяє нам.
Щоб пам'ятали ви лиш золотий урок.
Так, ми в житті вас не забудемо.
І пам'ятати завжди будемо.
І слово, і усмішку приємну.
То хитрувату, то ласкаву.
І ту любов, що віддавали.
Серця дитячі зігрівали.
За все ми вдячні вам без ліку.
Спасибі ніжне і велике.
Любі вчителі! Бажаємо вам!
Кохання!
Солодкого життя!
Вдячних учнів! Мирного неба!
Багатства!
Втіхи! Здоров'я!
Щастя!
Терпіння!
Довголіття!
Успіхів! Натхнення!
Процвітання!
Наталя Васильівна схвильована дуже, бо вона до нас всіх не байдужа.
І протягом довгих років піклувалась про нас школярів.
Усім відомо дітям, жінок багато в світі, чорнявих і білявих, худеньких і товстих.
А наша директриса вродлива, як актриса. Вона така чудова і краща від усіх. Директор енергічна і дуже самостійна.
Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звон.
Бабушка.
Бабушка.
С днем учителя.
С днем учителя.
Я тебя люблю.
Я тебя люблю.
Сергій Миколайович, як тато в школі кохані мої. Знаємо всі ми, важко нести вам влади тягар на собі. Вам співчуваємо, щастя бажаємо на довгі-придовгі роки. Сили, наснаги, здоров'я, відваги. Зичимо вам залюбки.
А записки с голубками все летят.
Тетяна Дмитрівна, ви красиві душею і дуже добрі, талановиті і серцем щирі. Всі ваші ідеї, мрії тільки про прекрасне. Тому бажаємо вам миру, здоров'я, радості, добра.
Оказалось, это больно.
Шановна Анна Юрівна, прийміть вітання найкращі наші і побажання в цей святковий день, щоб від життя була завжди лиш радість, а ще любов і шана від людей. Бажаємо багато літ прожити, душе і серцем молодіти. Валентина Іванівна, з Днем Учителя! Ми за вами дуже сумуємо.
Бажаємо вам здоров'я, щастя,
сімейного затишку, благополуччя.
Ми вас дуже-дуже сильно любимо.
Голубками все летят ко мне.
Детства беспокоит мою.
Коли у перший клас увійшли ми несміливо, тоді нам все здавалось неможливо.
І як навчатися, книжки читати, що треба у щоденнику писати, як літери складати в слова, аж заболіла голова.
Та швидко кожен із нас до цього звик, бо поруч був чудовий помічник, це перша вчителька.
Украдкой на душе моей истома. Я за чистую тетрадку в сентябре усядусь дома, напишу, о чем мечталась, всем, кто был со мною рядом. Школа, школа, я скучаю по тебе.
Взяла б я бандуру та й заграла, що знаю, про ту рідну мову, що в школі вивчала. Твори всі Шевченка дуже добре вчила. Леся Українка сниться уночі. І за ту науку дуже вдячна вам, Алла Олександрівна, Олеся Петрівна та Лариса Олексіївна.
От них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно.
Хто у школі наймудріший, різні дати давні знає, що було колись на світі. Отже, хочемо привітати всіх істориків, що можуть не забути ці всі дати. Наталя Леонідівна, вибачте нас, будь ласка, що ми завжди сміємося та граємо в телефонах на ваших уроках. Я вам обіцяю, ми змінимось і будемо ще більше сміятися і гратися в телефони.
Еще встречаю, еще оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю.
Лариса Миколаївна, Галина Олександрівна, ви знавці Шекспіра, Гете, Конан Дойла. Нехай частіше посміхається вам доля, щоб ви не лише у піснях і віршах скрізь, у, скрізь побували у чужих світах. Літератури вчителі найщасливіші на землі. Нехай вам доля посмі... посилає і в кишені, і на столі.
Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю.
А тепер заведемо розмову про вчителів англійської мови. Ви всіх нас англійською навчили розмовляти так, що всі іноземні слова не вмістились у нас в головах. Хоч і не вийшло з нас поліглотів, але зараз ми зізнаємось вам. Недаремні були всі ваші турботи, підкорилась іноземна мова нам.
Вітаємо вас, Світлана Олександрівна, Валентина Леонідівна та Лариса Іванівна.
Deutsch kann ich gut sprechen und dazu will ich dem Lehrer danken und noch viel, viel Leistungen dem Lehrer wünschen und möchte und ich wünsche, dass die Lehrer mehr erreichen werden und dass sie niemals traurig werden.
Залишилась.
Wir leben sie und Deutsch!
А над тобою теплі весни не йди, Не йди.
Теорему не так легко довести, бо не тільки мудреці ходять до школи, а й шостий Б, дев'ятий Б і одинадцятий.
Тож бажаємо Лідії Григорівни в квадраті хоч одного Піфагора віднайти.
Щоб було з ким на уроці спілкуватись і на конкурс математики вести.
Сльоза біжить по скроні, життя моє.
Дорога Наталія Володимирівна, у вас є завжди на все відповідь. Ви знаєте сотні формул. Ми з вами захоплюємося і поважаємо.
Багато дослідів ми бачили на уроках фізики. Ви повертаєте нас в реальність. Бажаємо вам щастя, здоров'я і успіхів.
Залишайте любов до своєї професії на довгі роки.
Шановна Наталія Іванівна, спасибі за турботу, увагу до учнів і за ваш великий труд.
Бажаємо терпіння, грандіозних успіхів у роботі, нових відкриттів на уроках і безпечних дослідів. Люба Людмила Миколаївна, сьогодні велике свято, День вчителя. На ваших уроках нам відкривається дивовижний світ біології.
Спасибі вам за це. Ви учитель з великої літери і гідні вічних похвал.
З Днем вчителя! Людмила Володимирівна, бажаємо, щоб не згасли ті джерела знань, які переповнюють вас і дарують цікаву нам.
Спасибі за вашу чуйність, мудрість і справедливість.
Хто у школі найкрутіший і бадьоро виглядає?
Алла Анатольовна, Артем Вікторович. Кроси, біг, стрибки, змагання, лише мужнім це під силу. Наше щире вам вітання і наснаги побажання.
Може все на світі змайструвати, за день для школи штори підшивати, руки золоті вона має, шиє, в'яже, вишиває. Може, Марію Михайлівну вітаємо і творчого натхнення їм бажаємо.
На уроці музика лунає, під баян весь клас співає, Людмила Григорівна завзято хор, хором керує і ноти на дошці малює.
Коли учням одинадцятого класу сумно і самотньо, коли здається, що світ пофарбований у сірий колір, вони йдуть до Яни Станіславівни з останньою надією змінити все на краще.
Бо вона справжній майстер своєї справи, який вміє читати не тільки підручники, але й душі людей. Тож ми бажаємо вам життя без депресії і без поганого настрою, але з морем удачі, любові і домашнього затишку.
Наша школа не може існувати без мудрого, всезнаючого секретаря Валентини Олексіївни, без комп'ютерного генія Олени Миколаївни, без професійного та творчого логопеда Світлани Володимирівни і, звичайно, без прекрасної Лариси Миколаївни, яку ми любимо та завжди пам'ятаємо. Щастя вам без ліку і довгого віку!
Улыбайся, улыбайся, невесомости поверь и отдайся, улыбайся, улыбайся.
За одинадцять років ми на все життя запам'ятали правила з техніки безпеки.
Не ставай поперек горла класному керівнику.
Не попадайся під гарячу руку директору, шифруйся від нього.
Не відкладай на завтра написання твору, а відкладай на післязавтра.
Відповідай там, де досвід погано пишуть.
Одинадцятий клас, а що це за фокус? Чого ви не на уроці?
У нас будуть танці.
Curtição que hoje vai rolar, gata me liga mais tarde.
Одинадцятий клас на урок! Не мені атестат потрібен, а вам.
Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você.
Днем вчителя! Ми вас любимо!